Я клею до тумбочок ноги, приклеїв ноги, а Михайло за той час, власне, закріпив собі шаблон і буде різав зуб під цей. Він, власне, вже тут почав різати. Є одні деталі, другі деталі, ну і ще лежать заготовки. Заготовки були задані правильні розміри. В даному випадку я роблю 15. Так ми якось, бо тому що кожен раз робити нема сенсу іншого, бо то з тим шаблоном фактично його один раз виставив, та й нема сенсу більше ми нічого ним не робимо, крім шуфлядів на дерев'яні меблі. І тому 15 є товщина і глибину. Зараз Михайло пропазує, ще одну річ покаже. Як ми це. Давай, Міш, гаратай. Так, Михайло пройшов, зробило фреза свою роботу. Тепер бере без всяких труднощів. От, попустив ту саму деталь, розвернув другою стороною, дослав її до опору, зажав. Так само верхню деталь. Попустив, витяг, розвернув, знову догнав до опору, зажав. І поїхав в другу сторону. Отак то виглядає та вся робота. Нема там ніякої Америки, всі розказують, там треба щось значити право-ліво. Ні, якщо ви задасте правильну ширину деталі, і вам немає значення, яка буде, як ви її запазуєте. У вас всі деталі ідеально будуть сходилися. Все, Міш, давай. Ще, що на чому хочу наголосити, що коли проходиться один раз, тоді обов'язково назад треба робити підчистку, щоб воно досить гарно, бо воно тут дуже-дуже-дуже воно таке делікатне, що мається на увазі, хоче дуже точного виставлення висоти фрези. Регулюючи висоту фрези, ми робимо, як наш щіп або послаблюємо, або підсилюємо, щоб він нам гарно і туго заходив. От, тобто, міняючи висоту на фрезері, піднімаючи, опускаючи фрезу, ми регулюємо плотність щупа на з'єднання.
Все, і о, бере другі дві деталі. Ну, враховуючи то, яка сторона частіше, обертає доверху. От, все, догнав то до верхньої опори, нижню деталь, а ту деталь до цієї, щоб і нам гарно все сходиться. Ну, то є знаки, то недовга історія. От виставляння, глибина чопа, щоб ідеально все сходилося і так далі. Ну, але, коротше, працює то класно, так що, ну, і виглядає то надійно, серйозно. Та й. Після того, як Михайло зачопував, тобто зробив за рахунок приспособи ласточкин хвіст, я взяв, пропазував деталі фрезою, фреза пила 4 міліметри, для того, щоб якраз під четвірку фанеру. Ну, може бути фанера, а може навіть буде і натуральне дерево, не знаю, бо там відходи тоненькі є. Поки я пазував бокові деталі, Михайло пішов, обрізав задні деталі, для того, щоб нам, бо як, щоб, зараз покажу, як воно. О, бачите, запхали ми одну бокову деталь. Маємо другу, бачите? Я там маю окреме відео на то, хто цікавиться, може зайти в YouTube, подивитися. О, все, буде нанесений клей. І от бачите, отримали ми фактично, трошки часу зайняло хіба клеєння. Міш, скільки часу ти на тих шість шухляд ото чопував?
Хвилин 15.
Ну, хвилин 15, то він каже, ну нехай 20, нехай півгодини. І він то все зачопував, і ми отримали от гарне з'єднання ласточкин хвіст. І отримали дерев'яну шухляду, яка буде служила нам дуже-дуже довго. Бачите, ну, звідти тепер просто буде запхана фанера сюди, ну і тут вона буде або закілкована, скорше за все. Я для кілкування, щоб не бити цвяхи, щоб було все дерево, я для кілкування використовую кулінарні шпажки. Такі є ті шпажки, що жінки роблять там всякі, не знаю, рибу мотають, що там, перепихають. Як зубочистки, тільки великі. Десь воно, а, о, є. О. Воно має діаметр 4 міліметри. Я просто свердлю дирку, шпажка, запхав де і обрізав, запхав і обрізав, і все. І ми маємо класно, без жадного цвяха. Нам тримає, все класно. Добре. Так, яким способом Михайло то клеє? Просто наносить кожну проушину клею.
Так, ну і все, ну і збирає то до кучки. І все, потім як збере чотири деталі, виставляє кут і заносить всю по сушку, нехай то висохне. І шухлядка готова практично. Хочу показати, як вийшли нам наші шухляди, збирані з усяких залишків матеріалу, от які були, я перед тим знімав, як ми цей, це і верхніх шість шуфлядок, таких малих на цей, на тумбочки. І тут знизу стоять чотири великих шуфляди на комод. Все чітко. Ласточкин хвіст, клей. І далі продовження буде. Я по ходу справи постараюся там плюс-мінус зазняти весь процес.